З миром Божим хочу поділитися хлібчиком. Багато християн кажуть, так, не вбивай, підстав другу щоку, люби ворога свого. Це так Ісус Христос сказав, але ми неправильно це розуміємо, ми це сприймаємо за почуттями. А Ісус Христос сказав, що наш мотив повинен бути любов. І з любові потрібно допомагати ближнім. А, а, а прочитаю Об'явлення, двадцять перший розділ, восьмий віршик. А лякливим і невірним, і нечистим, і вбивцям, і тим, які чинять розпусту та чари, ідолопоклонникам, і всім неправдомовцям, їхня частка в озері, яке горить вогнем і сіркою, що є другою смертю, пеклом. І якщо це, оце то, що люди навіть по закону не виконують, бо закон нам даний для того, щоб знати, де біле, де чорне. А мотив – це дія, це дія з любові повинна бути. А є дві заповіді любові – люби Бога і люби ближнього. Якщо Бог є любов, то ми повинні черпати цю любов від Біблії, від Слова Божого, щоб через покаяння наше серце очищалося від гніву, злості, від нашої душі, наших мрій, наших очікувань, бо вони ранять, бо душа як пекло розширяється. А, і наповнялися Словом Божим, любов'ю, наповнялися духом, духовними цінностями, щоб е, любити ближнього, бо ті, ті, що кажуть любити ворогів, а ненавидять ближнього, це пряма дорога до пекла. Амінь.